Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про дуже таку актуальну тему гінекології – лейоміома матки. Вона ж фіброміома, вона ж міома, вона ж фіброїд, вона ж фіброма. Дуже багато назв, але сучасна назва – це лейоміома матки. Це найпоширеніша доброякісна пухлина жіночої репродуктивної системи в цілому. Вона зустрічається, ви не повірите, але якщо взяти всіх жінок п'ятдесяти років, то сімдесят відсотків жінок будуть мати хоча б маленьку одну міому матки. Тобто вона частіше є в цьому році, ніж її немає. Тому якщо вам поставили діагноз лейоміома матки, або міома, або фіброїд, або фіброма, ви, будь ласка, не хвилюйтесь, часто це не є проблемою, тому що це доброякісна пухлина, і вона практично ніколи не перетворюється в злоякісний процес. А її аналог злоякісний саркома матки зустрічається в багато сотень разів рідше, ніж лейоміома матки. Тому припиняємо хвилюватися. Звідки ж вона береться? Можливо, ви стояли дуже багато у плити, можливо, ви ходили в сауну і перегрівалися. Можливо, ви щось зробили в житті не так і, наприклад, не сказали, що позичили п'ять гривень і не повернули. Ні. Насправді, причини у лейоміоми матки на сьогоднішній день не з'ясовано, вони не існують. Можливо, вони існують, їх хтось придумає в майбутньому, але на сьогодні чіткої причини, наприклад, як у коронавіруса, вірус коронавірус викликає захворювання, викликане коронавірусом, чи пневмонія, пневмокок, бактерія, яка викликає пневмонію. При міомі матки такого немає. Тобто це е, доброякісна клітинка якась, вона змінилася, в них часто є генетичні зміни в цих клітинках. В міометрі, в стінці матки, в м'язовій оболочці виникає ця клітинка, і потім вона починає ділитися. І прогресує, прогресує, збільшуючись поступово, інколи вона досягає дуже великих розмірів. Міома матки може бути двадцять-тридцять сантиметрів, і жінка з міомою матки інколи схожа на вагітну жінку, тому що випинає живіт, настільки велика може бути міома матки. Але е, хочу підкреслити, знову ж таки, частіше за все, це повністю доброякісна ситуація, і ніяких ризиків онкологічних захворювань при цьому немає. Причини ми зрозуміли з вами, що їх немає, є певні фактори ризику. Наприклад, якщо жінка не вагітніє та не народжує, не годує грудьми, в неї ризик міоми буде більше, ніж у жінки, яка багато раз народжувала та годувала грудьми. Тобто є певні схильності, наприклад, у жінок з чорним кольором шкіри, негроїдна раса, в них втричі більше частота міоми, вони в більш ранньому віці виникають, і вони більш тяжко переходять, більше симптоматики. Тобто є генетичні певні особливості, але не можна сказати, що якщо у вас була міома, то у вашої доньки обов'язково буде точно така ситуація. Це не так просто наслідується, складний тип успадкування.
Стосовно гормонального фону, дуже часто приходять жінки і кажуть, у мене, мабуть, щось не так з ендокринною системою, тому у мене виникла міома матки. Насправді це також міф, тому що в дійсності міома матки любить, коли у жінки все нормально. Все нормально з циклом, все нормально з гормонами, нормально працюють яєчники, і міома матки це полюбляє. Вона росте, вона залежить від нормальних рівнів гормонів. Вона дійсно гормонозалежна, але вона росте не тому, що є проблема ендокринна. Це, знову ж таки, проблема локальна в матці. Про це зрозуміли, так що ми не знаємо точно причини і, скоріше за все, ви не ендокринологічна пацієнтка, якщо у вас міома матки. Стосовно, чим же вона може бути шкідливою для жіночого організму. Зразу хочу сказати, що двадцять п'ять приблизно відсотків міом матки, навіть якщо вони досить великі, вони не виникають, не викликають ніяких симптомів, тобто вони залишаються безсимптомними. Ви можете ходити з великою міомою, а вас нічого не турбує. І не дивуйтесь, тому що це двадцять п'ять відсотків. Найчастіший симптом при міомі матки – це рясні менструації, тривалі та надмірні менструації. Геморагічний так званий синдром буває найчастіше. Другий е, симптом за частотою – це е, симптом так званий стиснення. Міома матки росте у бік сечового міхура, і ви частіше бігаєте в туалет. Вона росте у бік прямої кишки, і у вас закрепи, проблеми з походом в туалет. Бувають такі симптоми. Але частіше за все міома матки не болить. Якщо у вас сильні болі, то це або ускладнення міоми матки, коли, наприклад, вузол на ніжки перекрутився і виник його некроз або ішемія, або це не тільки міома. Слід завжди думати про те, що коли у вас є якісь скарги, ви приходите до лікаря, у вас знайшли міому, не завжди проблемою є у ваших симптомах в міомі. Можливо, ще якесь супутнє захворювання, наприклад, ендометріоз, про який ми також багато розповідаємо. Тобто буває так, що кілька захворювань однієї людини і, ну, на жаль, з цим приходиться жити. Стосовно міоми матки і неплідності, дуже рідко сама по собі міома матки викликає неплідність, приблизно два-три відсотки всього, тому якщо є неплідність, треба повністю обстежувати і партнера, в тому числі робити спермограму, тому що міома – це останнє, про що ми думаємо. Деякі види, види міом можуть бути шкідливими для майбутньої вагітності, можуть викликати, наприклад, самовільні аборти або викидні. Це міоми, які розташовані близько до порожнини матки або які безпосередньо деформують порожнину матки. Стосовно лікування. Зразу скажу, що достатньо великий відсоток жінок з міомою матки не потребує ніякого активного лікування, особливо якщо не дуже багато симптомів і особливо якщо ви не плануєте найближчим часом вагітність. Тобто цілком нормальною практикою є просто спостереження таких жінок, це нормально.
Друге, ми можемо лікувати не міому, а симптоми, тому що, в принципі, вас же турбує не конкретний діагноз лейоміома матки. Ви можете навіть слова цього не знати. Ви приходите до нас з чим? А рясні менструації. Рясні менструації можна лікувати, не зважаючи навіть на те, що у вас є міома або її немає. Наприклад, призначенням тих самих оральних контрацептивів або спіралі внутрішньоматкової, яка містить також гормони. Тобто лікування спрямоване на лікування симптомів. Ну і є лікування, яке спрямовано безпосередньо на міому, і тут вже основний метод лікування є хірургічний. Можна видаляти окремі вузли, так звана операція міомектомія, яку можна виконати за допомогою гістероскопії через порожнину матки, лапароскопія через маленькі дірочки на животі. Ну і дуже рідкісна ситуація, коли ми робимо лапаротомію, тобто розрізаємо живіт з метою видалення матки або вузлів. В принципі, в моїй практиці це один відсоток або менше всіх операцій з приводу міоми матки. Ну і також, також точно при міомі матки інколи бувають ситуації, коли все ж таки краще видалити матку повністю. Безумовно, таку опцію ми пропонуємо тільки коли неможливо інакше вирішити проблему, або якщо вже вік жінки такий, коли вона не планує вагітність точно і хоче <clears throat> радикально і назавжди позбавитись проблеми, тоді ми робимо гістеректомію, видаляємо матку повністю. Крім того, є такі органозберігаючі методики, як емболізація маткових артерій та фуз-ем ер те-абляція, про що, я думаю, ми будемо розповідати вам окремо, оскільки дуже багато цікавих, цікавої інформації про міому матку існує на сьогоднішній день. Ну і у підсумку ще хочу сказати, що це повністю доброякісна ситуація, вона практично завжди вирішується тим шляхом, який прийнятний в вашій ситуації. Якщо ви хочете вагітніти, можна зберегти матку у більшості випадків. Якщо ви хочете радикально, можна там видалити матку або зробити емболізацію маткових артерій. Це вирішується. Дуже рідкісна ситуація онкологічна саркома матки, це один на сотні, а то й тисячі випадків жінок з міомою матки. Тому сильно хвилюватися з цього приводу не треба. Якщо будуть у вас питання, будь ласка, пишіть в коментарях або пишіть нам на сайт, в соціальні мережі. Ми будемо відповідати на ці та інші питання стосовно лейоміоми матки та інших проблем жіночого здоров'я. До побачення!